Ми жили багато років в колоніальному періоді, коли не було мови, а якщо немає мови, немає патології. А коли ми говоримо, що в нас є мова, а мова наша генерується людським мозком, і коли є проблеми в цьому людському мозку, це призводить до проблем патології. Тому якщо ми кажемо, що в нас є мова, зокрема українська мова, в нас є патологія. Тому для мене, мабуть, як для лінгвіста, було дуже важливо довести цю теоретичну складову української мови, а великою мірою як шану до тих людей, які голодували, яких катували, яких вбивали лише за те, що вони були українцями. У нас сьогодні є багато військових, які отримують, захищаючи нашу державу, поранення, і внаслідок цих поранень в голову вони отримують теж важкі комунікативні порушення. Зокрема, хтось втрачає здатність говорити або розуміти інших. Зараз є багато військовослужбовців, які отримують легкі черепно-мозкові травми, які ми називаємо контузіями. В них є легкі когнітивні і лінгвістичні порушення. А в нас є багато дітей, які також отримують ряд порушень. Логопед в Україні – це є фахівець освіти, але вони не є незалежними фахівцями, які можуть здійснювати діагностику. Коли ми говоримо про терапевта мови і мовлення, це дещо інший юридичний вимір професії. Тобто це є незалежний професіонал у сфері охорони здоров'я. Що це означає? А юридично це означає, що коли лікар обстежує пацієнта, з яким складно комунікувати в плані, що пацієнт може не дуже багато говорити, може не все розуміти, може не чітко розмовляти, може мати труднощі з плануванням того, що він говорить. Він скеровує його до терапевта мови і мовлення, і терапевт мови і мовлення здійснює обстеження і дає заключення цьому пацієнтові, тому що він є незалежний фахівець в сфері охорони здоров'я. Тобто він має право насамперед здійснювати діагностику. Комунікація – це не завжди слова. Тобто є діти, є дорослі, які не можуть комунікувати за допомогою слів, але все одно вони можуть комунікувати. І терапевт мови і мовлення – це той фахівець, який працює з цими порушеннями. А це також когнітивні порушення, які внаслідок черепно-мозкових травм, це і інтелектуальні порушення, які можуть бути вродженнями або набутими, це нейродегенеративні порушення, такі як деменція, або коли, знаєте, Брюс Вільямс є такий актор американський, в нього є первинна прогресивна афазія. Тобто його мозок почав дегенерувати з мовно-чутливих зон, і в такий спосіб в нього почала дегенерувати ця функція мови. І терапевт мови і мовлення працює з усім цим спектром. Тобто він діагностує ці порушення, тоді планує, проводить і контролює ефективність такої терапії. І ще один напрямок – це є ковтання. Тобто поруч з порушенням комунікації терапевт мови і мовлення також працює з ковтанням. Якщо комунікація – це про якість життя, то ковтання – це про життя. Тому що якщо в людини порушена функція ковтання, А їжа або напої може потрапити в дихальні шляхи, і від цього людина може померти. Тому це ще одна відповідальність терапевта мови і мовлення. Основна проблема, яку я бачу в нашій освіті, це часто є колекціонування дипломів, а не підготовка фахівців до ринку. І коли я працювала в університеті, як я бачила цю проблему, це те, що ми готуємо студентів, вони щось вчать, вчать, вони закінчують, отримують диплом, виходять в ринок, і вони не готові до ринку професії.